Доброго ранку, діти! Що воно за трудівничка, така собі невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Це відомо всім бджола. Бджоли дуже корисні комахи. І людина піклується про них. Влаштовують для бджілок спеціальні дерев'яні хатки. У них їм гарно та затишно жити. І зручно свій медок носити. Такі хатки для бджілок називаються вуликами. Із одним вікном хатина, роботяща в ній родина. По квітках собі літають, мед пахучий добувають. Ось і наші бджілки цілий день літали по квіточках, збирали нектар для того, щоб у нас у всіх був медок. Бджілки будуть летіти додому у свій вулик. А давайте, малята, ми нашим бджілкам зробимо новий гарний будиночок вулик. Спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Простелився килимок под самісінький горбок, розстелився перед нами килимок цей непростий. Він з травички, він живий. Будувати ми будемо з конструктора Лего. Починаємо. Нам потрібні ось такі деталі: зеленого кольору, білого кольору, жовтого кольору та червоного кольору. Зелені та червоні середнього розміру і невеличкі білі та жовта. Спочатку прикладаємо один до одної зеленого кольору наші детальки і починаємо будувати. Ми збудували стіни для нашого вулика і залишили місце для того, щоб бджілка туди залітала в цей вулик.
Ось такий вулик-будиночок ми з вами збудували для наших бджілок. Давайте його ще раз роздивимося. Якого кольору травичка? Так, зеленого. А якого кольору стіни? Так, білого і жовтого. А якого кольору дах у вулика? Так, червоний дах. Молодці малята. І тепер у наших бджілок є вулик, і вони вам дуже вдячні. До зустрічі, малята!